Ці дві скульптури левів пересварили сусідів з вулиці Поштова. Їх встановила власниця одного з будинків. Це обурило сусідів, адже у кінець вулиці не може доїхати швидка.
Їх повинні знести обов'язково. Якщо не треба ця вулиця, значить хай перегороджують на самому початку, біля інваспорту. До інваспорту там треба, щоб був під'їзд.
Люди поскаржилися міському голові. Володимир Хомко особисто виїхав на місце, але спроба розібратися в ситуації закінчилася конфліктом. Жодних дозволів на скульптури власниця не показала, але почала дорікати відсутністю ремонту дороги.
Вони зібралися і склали оце, склали, тому що в нас провалюється асфальт.
Почекайте.
Ходіть сюди.
Ну, почек, поч, поч, при- одну хвилинку, може вам, за- може вам захочеться тут зараз пам'ятник якийсь поставити, що хто ви такі, що приймаєте таке рішення?
Сидіть не до левів, ходіть сюди, подивіться вулиця яка. Тут
Пікантності ситуації додає той факт, що донька власниці левів Наталія входить в Рівненський люстраційний комітет. Вона дуже обурилася присутності журналістів.
Це ж типа зробили, що тут телебачення.
Ну то при чому тут? Ну так.
Вам хтось дозволив знімати?
Словесна перепалка закінчилася тим, що Володимир Хомко заявив, незаконні скульптури обов'язково знесуть.
В місті Рівно приблизно 15 таких різних перегородок на вулицях. Пожежники в цьому категоричні, Ш- е, МЧС. І швидка допомога, і пожежна машина повинна мати доступ доїхати будь-де, бо буде станеться біда і буде хтось крайній. Тому, безумовно, це буде знесено.
Вже наступного дня комунальники приїхали, аби таки знести левів, проте змогли перемогти лише одного. Іншого власниця захищала як могла. Врешті комунальники поїхали ні з чим, а на місці знесеного лева почали зносити цеглу. Власниця левів пояснює, перед будинком провалена каналізація, а тому вода підтоплює її будинок. Аби цього не було, вся вулиця, мовляв, скинулася і встановила ці скульптури.
буквально вчора зібрали підписи людей для того, щоб не збирали ці леви, не здирали. От дивіться, скільки в нас тут підписів. В зв'язку з тим, що вулиця Поштова це історична частина міста, просимо зробити реконструкцію, перетворити лу- вулицю в п- прохідну туристичну зону міста, мешканці Рівного і Рівненської області.
Щоправда, не всі жителі вулиці такій ініціативі виявилися раді. Нарікають, заїзду до будинку немає ані для швидкої, ані для пожежників, ані для похоронної процесії.
З людьми нормально говорили, давайте, якщо ви хочете, поставимо шламбаум, ключик в кожну квартиру зробимо, все, які вопросы? Вопрос снят. Открив, скоро заїхала, скоро виїхала, закрив. Ну не хочуть.
У понеділок комунальники левів таки знесли. Проте люди кажуть, на їх місці знову з'явилася цегла. Тож тепер сусіди готуються писати скаргу у прокуратуру, аби дорогу нарешті розчистили. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.